Якщо батьки не мають власного досвіду в цьому, як вони можуть допомогти взагалі своїй дитині, розповісти правильно або ще щось? Але є деякі, наприклад, такі питання, кліше, методи, лайфхаки, коли ви, наприклад, задаєте собі питання, які стосуються певних моментів. Наприклад, зіштовхнулася, коли розмовляла сьогодні, зіштовхнулася з однією ідеєю, коли ось 18-річні діти не орієнтуються, що їм робить, коли, як, де, коли починають жити дорослим життям. Чому це стається? В них немає досвіду. Раз. Але також батьки не задають правильних питань. Два. Вони не пишуть таку якби карту споглядання на своє життя і таке інше. Тобто прості банальні речі. Звідки дитина знає, скільки платити за житло, комунальні послуги, їжу, одежу щомісяця, щотижня, в рік, скільки виходить. Це важко вирахувати, якщо ви жили все своє життя з батьками, і батьки все це робили за вас. А вже ж це складно все це зробити, все це вирішити. Тому такі питання вам, наприклад, не важливо там, наскільки це крута професія або ще щось, можливо, ви не зможете працювати в цій професії. Перше, ви повинні чітко розуміти, який у вас запит, як ви хочете жити, скільки вам на це потрібно, що ви можете для цього робити, що ви будете для цього робити. І дуже багато ось таких запитань.